Всім привіт! Сьогодні відкриваємо кубики, і в нас е, в гостях відкривається сьогодні Катя. Привіт, Катя.
Привіт, привіт, Віталій.
І, і Вадим. Привіт, Вадим.
Привіт, Кеп, привіт, Катя.
Вадим сьогодні відкриватися не буде?
Будемо підтримувати Катю в її відкритті і бажаємо їй успіху.
Так, е, приєднуюсь до Вадима, бажаю Каті успіху, але спочатку ми подивимось на банер, і Катя нам розкаже, що вона хоче собі дістати.
Дякую. Да, все буде. Як бачите, я вас всіх вітаю з квіткової полянки і сподіваюся, що вона мені принесе успіх у моїх відкриттях. Ем, так, швиденько, швиденько. Так, м, ну, з огляду на те, що в мене є на моєму аккаунті, ну, звичайно, я буду дуже рада оцім всім, всім, оцім всім першим. Це, я думаю, кожен хотів би собі їх отримати додатково. Е, моя ціль забрати дубль Насті, тому що я хочу, щоб вона була вже з артефактом. Вот. Але в мене на аккаунті досі така є проблема, у мене <laughs> не-, недокомплектована пачка світла. Е, да, світла. У мене немає Лорентіля, який посилює, ну, і бустить, да, там сяйво.
Угу.
І така ж сама ситуація з ядом, у мене немає оцього хлопчика, от, Дуранго.
Угу. Зрозуміло.
Тому вони теж welcome, і я буду дуже їм рада. От. Ну, в принципі, позитивний настрій, я сподіваюсь. Сподіваюсь, що сила трьох, що ви мені допоможете. <laughs> І сьогодні і мене підтримаєте, і в мене все вийде, коротше кажучи.
Так, бажаю тобі, щоб е, випало те, що ти хочеш. От і що.
Почекай, не крути, так як ти на е, квітковій поляні, вибери русалку, яка весело бросає кубик.
Угу.
О!
Угу.
Ну, їй теж весело, русалці, так, <laughs> сьогодні.
Хорошо.
Сьогодні всі весело.
Да, якась смішинка.
Так, а фіолетові будемо розкручуватись?
А, до речі, да. Давайте. Я не знаю, тут працює?
Ну що?
Да, працює. Це наша, е, ця, е, мантра. <laughs> Ладно.
Так, Сагомір тебе вже плюс п'ять. Ріпекаса робимо, да?
Да, було би непогано. Але я не особливо зараз фокусуюсь, чесно кажучи, на фіолетових, е, скажу вам, кубіках. Мені якось вони, якщо приходять, це приємний додатковий бонус.
Зрозумів.
От, так що я не буду довго їх крутити. Я їх теж бережу на наступний сезон, щоб у мене були ці камушки для крафтингу артефактів. Так що так от.
Зрозуміло.
Все, починаємо. Ну що, погнали.
Удачі, Катя.
Успіхів, успіхів.
Давайте. Ну що, перша поїхала десятка.
А, нічого не, нічого немає.
Перша пуста.
Ой. Так, ну що? Ой. Угу. Такий банер. <chuckles> Да, ну просто коли воно, звісно, так тяне, знаєш, нервішки і так шалять. <chuckles> Тут ще додатковий стрес. На що воно надо? Але дивіться, скільки фіолетових пройшло, я вообще в шоці. Якби, якби я грала перший сезон, це було б вообще просто.
Да, в першому сезоні їх сильно не вистачало.
М. Да. Згодна. Ну що, це має бути зараз стовідсоткова лега, да? По гаранту. А, ні.
Може, буде дубль.
Угу. Клас.
Це дуже потужно. А тебе взагалі дабл падали?
М-м.
Значить, сьогодні впадуть.
А, одна прийшла. Ну, може, сьогодні не тільки цей, е, одна лега, може, ще буде. Ну, що думаєте? Люсьєн. Ну, це непогано, він, я їм граю на арені і поважаю його дуже. Красивенький такий хлопчик, правда? <chuckles> Француз, мабуть. Ім'я у нього таке французьке. <laughs> Та ні. Ну, ім'я у нього точно французьке. Що, погнали далі? Може, змінимо цей щось... Не по...
Та ні, ну давай вже почекаємо, що хай, хай русалка вже ж докаже, що вона достойна.
Та що вона так каже? Вона щось, не знаю. Зневірена я в них. Щось вона не, не та, не та русалка. <coughs> Угу. М. Так, щось ваші русалки сьогодні не хочуть працювати. <clears throat> Давайте щось інше. Що у нас там було? Крисолюд? М, давай решительно привлекают удачу. А ну.
Давай.
Щось сьогодні не мій день. Однозначно якийсь.
О!
О, на п'ятій крутці.
Ура! Перемога! Та! Double! А-ля-ля. <laughs> Ну що, як думаєте, буде діло?
Да, буде дурем.
Ну, це непогано, да. І? І? І?
І.
А, за, за що мені це? У мене буде вже плюс три.
Ну, так вона непогана героїня, хай буде.
А, да. Угу. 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 Да, згодна. Працює. Знаєш, бач, які ефективні. Мені завжди подобались мишата. <laughs> Ладно. Блін, ну, не знаю, вже як є. Так. О, ура, ура, ура! Не знаю, бо хоч дуже б хотілося, щоб прийшла с- суперлега якась, ну. Там такий маленький шанс. Ну, хотілося б. Так.
Да ладно.
Даже не знаю, що сказати на це.
Крисолют.
<laughs> Ну, це може бути якийсь артефакт з яду, наприклад, але, ну, подивимось. <clears throat> Ну, або його вже почати збирати, плюсувати, не знаю.
Може, дійсно, якщо б заплюсуєш, то він і падать більше не буде.
<laughs>
О, вітаю.
О!
Не по гаранту, це супер.
Да. М, непогано. Плюс три буде. Я от одне не розумію. Банер сяйва і блискавок <laughs> валить яд. Це що таке? Ну да, ну да, але, блін, де мій Лорентіль? Можна, <laughs> можна спитати? Ой, блін. Йо-моє. Падають класні легі, але от реально для бусту, там, типу, аккаунту не зовсім те, що потрібно.
Да. Ну да, я не можу дозбирати стихійно, прийдеться, я не знаю, <clears throat> знов десь їх шукати в якихось сундуках. Чи що, я не знаю. Угу.
А в другому сезоні також буде, типу, такі, як міні, наче як Battle Pass, де будуть е, з е, скринь падати рандомні герої. Це ж не по гаранту?
Не знаю, я н- і я не рахувала. Та йо-майо. Я не знаю, ми сьогодні на плюс п'ять і вирішили зібрати гриба, блін, походу. Я ж говорю, був, по-моєму, плюс один, я не впевнена.
Давай, може, Крисолюда змінимо на гнома.
Давай.
Типу, все-таки лишимо, але поставимо гнома.
Та давай гном, але щось таке, м, несомненно, получает приз. М?
Угу. Дуже красиво.
А он ще п'ятнадцять кубиків пролетіло. Так, а що у нас тут? При, при, ми близимося до фіналу, друзі. Ну що, давай. Лего, пройди.
Я вже даже, я навіть пальці на ногах схрестив.
<laughs> Може, не надо, буде судор. <laughs> Судоми.
<laughs> Ну да, вже, вже вік не той, може дійсно себе схватити.
Не надо. Мені, мені ти потрібен живий, здоровий, <laughs> усміхнений, щоб грав в альянсі. Приносив користь, що там, донатив.
М.
<laughs>
О!
Так, ну давайте щось дуже класне. А!
У.
Блін, я не можу.
А ти казала мені, дублі не приходять, дублі не приходять.
Слухай, ну він у мене є, але, блін, я його брала з сундучка. Могла взяти, наприклад, того ж Лорентіля або ще когось іншого. От, ну, от така от вона удача. Ну, я рада. Я просто в шокі. Да, вона в мене вже на плюс, ну, з, ну, з артефактом це просто плюсувати, і я не розумію.
Ну, але теж круто.
Ну, це, <laughs> це, це офігенно, це обалденно. Но ви розумієте, що я її буду плюсувати, і це буде перша, ну, типу, екза, е, ну, яка у мене плюсанулась. І якби я знала, я могла б просто в тому банері, наприклад, взяти.
Так, ну це насправді це дуже круто. Я дуже вдячна грі за такий подарунок. Ну, но дуже класно. Ну, ні, ну все одно, все одно дуже.
Подивись, будь ласка, скільки в тебе ще круток лишилося.
Е, п'ятдесят.
О,
Ну, що думаєте? Прийде Лорентіль е, цей сумасшедший чи ні? Цей, <laughs> цей пацан малий.
звісно, прийде.
<laughs> Чи ні?
Я вже пальці і на другій нозі схрестив.
Та ну не надо це робити.
Дивися, я два рази схрестив і тобі два рази дубль прийшов. Це ж добре.
<laughs>
Ну.
Я не знаю, що ти там схрещуєш, но воно працює.
<laughs>
Ти знаєш? Ш- шаман цей. Шаман Вадим. <laughs> Да, конечно. Дуже цікаве відкриття. Так люди, да, люди так будуть дивитися і скажуть, нічого вона собі балована, блін, їй пройшла, блін, екза, а вона така, я не хочу це, я хочу це. <chuckles> Це просто, блін. О!
Якраз на останню крутку.
А, ну, давайте щось, я не знаю, чи можна ще попросити тут, я не знаю, от може прийти Лорентіль, от, я не знаю.
Я вже, я вже не знаю, що мені схрестить.
Скрут, скрутись там <laughs> калачиком. Гаріка, ну це круто. І в мене її не було. Угу. Ну, слухайте, люди крутять банера, щоб її отримати. Як цікаво. О, оце дуже неочікувано і приємно, я вам скажу. Ну що, я забираю Настю. І чи, я не знаю, тепер може брати Ацилію, і може мені колись ще прийде Настьонка, так як прийшла Лільваня. <laughs> Та ні, я беру Настю. Юпі! Та да, ну просто насправді це дуже неочікувано. От просто.
Потім Настю плюс один зробиш. Буде нормально.
<chuckles> А що, відкриття хороше? Як ви думаєте? Дивіться, історія. А, ще немає.
Да, вітаю тебе з крутими героями. І з дабл, з дабл легами, це, звісно, дуже класно.
Дякую. Це прикол, звісно. Ти знаєш, я згадала, було у мене один раз.
Значить, такі скру-, такі скручені пальці на ногах рішають.
Блін, <laughs> Дім, мені так тебе жалко. Я не можу. Подивіться, скільки нападало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, е, сім, вісім. Це не я, дев'ять. Це хороший дроп, дев'ять лег.
Да, вирішив відкритись. У мене так, да, було, були думки там десь приблизно відсотків шістдесят на те, щоб на другий сезон збирати. От, <laughs> але все-таки я вирішив в цьому сезоні ще відкритися і взяти собі а, дубль Насті для артефакту. От, якщо подивитись по героях, то, звісно, тут навіть і говорити не треба, що будь-яка з цих це буде плюс великий. Хочеться Ергандера. Я не знаю, скільки вже відкриттів. Хочеться Ергандера. Дуже класний герой. І Твіча хочеться. І немає ні Твіча.
М, тебе немає.
Ецилію, понятне діло, і Аустера. Ну, немає цих героїв. Тому, якби, якщо випадуть, буде дуже добре.
М.
І знизу я ще дивився. Я цей банер просто переглядав і а, думав, хто мені тут може ще випасти.
Мгм.
Знизу, здається, не дуже вже хочеться.
Мгм.
От, тому отак.
Ну, хай тобі повезе, просто не, ну, я маю на увазі, м, щоб не так, що якщо в тебе є Лорентіль, щоб тобі ще два Лорентіля прийшло. А навпаки, хай тобі приходить те, чого в тебе немає.
Дякую.
Так, да, бажаю успіхів, я вже коту лапи схрестив.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Так, з кубиків ми розкрутилися. Дуже якісно.
Ти фіолетовий один назбирав?
Ну ні, в мене десять, ну на одинадцять. одинадцять це на удачу. Це.
Я не можу.
<laughs> До речі, оце треба, щоб такий самий, тільки, тільки легендарний прийшов. Це ж.
Може, це знак? Може, це знак?
Да. Бачиш, він гарно намальований.
Да.
Такий. Червоні очі, до речі. Не забрали, бо руку зробили їх фіолетовими.
А, цікаво.
Ну що, будемо крутити.
Ну що?
Треба. Я ж я ж підготувався. Дуже добре.
<laughs>
Скільки ми візьмемо? Так.
Ну, двісті сімдесят тобі надо на...
Так. От якраз.
Угу.
Ну що, поїхали.
Поїхали.
Ти ж не накрутив там талісман.
Ну, да.
Щас накрутиш.
Зараз.
Тобі Вадим що сказав?
Мгм.
Так.
Що треба брати гнома, який... е, Що, що там?
Е, гном. Е, що гном? Реш...
Упорно чи решительно ба- привл- э, получает приз.
Решительно.
М, ні,
Давай, давай.
О, да.
ві-
Терпить, не. О, кру крутиться.
Крутиться, хай крутиться.
Решительно крутиться.
Ну, давай. От, слухай, може реально щас як накрутить там щось.
Друга пуста. Третя теж. Ну, гаранту тяне.
Блін, Ергандер, прийди. Прийди, Ергандер, щоб ми вже всі успокоїлись і, і розпустили лапи коту, бо <laughs> я всі там щас його...
Ергандера хочеться. Треба сказати, що під час запису цього відео ні один кіт не постраждав. <laughs> Обов'язково.
Точно.
І Вадим теж не постраждав, <laughs> в нього немає судом Олега.
Так, це сімдесят. сімдесят якраз. Гарант.
А чого ти так швидко спішиш?
Ні, я не швидко. Нормально.
М. А ну.
Що у нас тут?
Давай, Ергандер. Я вірю, це станеться. Давай, давай.
Зефі, дубль. Блін.
Йо-моє. А б- багато людей просто мріють, щоб вона хоч одна прийшла.
Да. Ну це прикольно, що вона прийшла. Я просто не пам'ятаю, що вона там дає.
Да, це непогано.
І дубль.
Це, блін, круто, що вона в цьому.
Перший. Ну, так. На арену пригодиться. Вона в мене на арені, до речі, грає.
М, мене теж.
Тому пригодиться. Давай далі.
У мене теж грала б, якби була б.
<laughs> Давай, Ергандер, Ергандер. Ми хочемо Ергандера. Цього сексі-ельфа. Був нормальний мужик такий, знаєш, матьорий. А з нього зараз зробили якийсь, я не знаю, він полуроздягнутий, і в нього нараспашку грудина така.
Ага.
<laughs> Це що таке за стиль?
Ну так. Так. Так, що у нас тут?
Був брутальний чоловік, а став е, сексі-ельф.
Китайці <laughs> люблять таке.
О, шоста крутка.
О, так, давай, давайте.
Ну що, дабл буде?
Ергандер, Ергандер, Ергандер.
Дабла нема?
Ми хочемо Ергандера. Давай, давай. Вадим, ти там живий? Дишиш?
Та, та я думаю, може коту хвоста скрутити.
Алтон, дубль Алтона. Це не, не найкращий дубль.
І кота.
Але.
Я тобі кажу, легі падають класні. Ну, вони хороші, но це, блін, не то, що ти хочеш.
Так. Так.
Йо-майо.
Так. Давайте поміняємо.
Да, давай.
Ми ніколи не брали Мінотавра.
<clears throat> Да, Мінотавр.
Ну, давай.
М, Ось о, легко і кидається.
Кидається?
Да, кидається. Ну, просто бере, кидається.
Давай.
<laughs>
Поїхали.
Боже.
Ех.
Блін, щось я не знаю, мені щось дуже вже стрьомно.
Головне, Настя прийде. Треба про це пам'ятати.
Не знаю, блін, це, це надо оце такий стрес на ніч.
Ех. Блін, звісно, тяне прям одні гаранти.
Блін, я в шоці.
Да, знову до гаранту тягне.
Давай, щось круте треба.
Так, це значить, що буде щось дуже кл- Може, тобі якась екза крута прийде?
Або дубль.
От на це надіюсь.
О, єсть, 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 єсть. А ну, давай.
Так, бо це сімдесята крутка, звісно, є.
Так.
Да.
Що в нас?
Та наче менше.
Мені здається, сімдесят.
Та ні, я це с- сижу, этот, коту пальці зажимаю.
Евріон.
Та йо-майо.
Це плюс два. Плюс два. Він класний, але. Але, але.
І в другому сезоні буде грати, непоганий.
Блін.
Да.
Але це не то, що ми хочемо.
Так.
Да.
А ну покажи, скільки залишилось.
сто. сто. Ну, надіюсь, ще дві.
Як? Блін.
Дві хоча б прийде.
Так, я скручу теж пальці. Блін, да що це таке? Покрути там русалок. Назад.
Зараз я, я вірю, що, що зараз прийде. О!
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 <laughs> Я знав.
Паль... Значить, все-таки пальці скручені працюють.
Так.
Вадим правий.
Звісно, працюють.
Блін, ну, пожалуйста, давай вже щось е, нормальне.
Slackers only deserve the taste of. Hey, don't look at me like that. As long as I'm on side.
Хороше, хороше, хороше.
Ейч.
Е, непогано.
Це який вже плюс три?
Плюс два чи плюс три? От я не пам'ятаю навіть.
Це непогано для посилення пачки вогню, але, блін.
Плюс два або плюс три. Ну так. Так.
Це не те, що ми хочемо.
Ще дві легі буде.
Да, да. Я надіюсь, що.
Должно бути дві, я теж думаю, що да.
Надіюсь, що буде. Не, дві точно, да. Ех.
От паскуда.
Треба double Лего.
Ну, покрути там русалок.
Ну зараз ще. От. Я, я вірю, що зараз щось випаде.
Блін.
тридцять, це. Не, прям до гаранта тяне, да?
Угу.
Давай.
Блін, ну double може хоча б.
Чи трипл.
Або три.
Ну це взагалі якось не дуже чесно.
Одна.
От це таке, отаке. Це скільки? п'ять лег? Що таке вообще?
Ну, як і є. Рхаш!
Да ладно.
От, от його я точно <laughs> не чекав, ну ладно.
Все, я, я відпускаю кота. <laughs>
А слухай, а в тебе він був вообще до цього?
Да, да. Це дубль. Ну, на артефакт піде. Дев'яно, блін, от.
Бо крути русалок.
Давай, русалки.
Давай, русалки, тільки там в- в- вверх, вверх, вверх. Що там верше? Упорно. Или з верою, от у русалки з верою, е, і там щось, наприклад, получає приз, чи, да, получає, привлекает удачу, или получає.
Давай. А, хай, хай моляться, хай помоляться трохи.
Або моляться. Блін, ну це капець вообще в шокі.
Так, а, зараз я думаю, так. А, давай візьмемо ще п'ятдесят.
Та не поки... Та не...
Отак. Ну, все одно їх треба буде купляти. От. Отак. І якщо що, я ще раз докручу. Ладно. Буде.
Давай, успіхів.
Дякую.
Блін, я в шоці.
Ну, тут не ну да, ще докручу вже до, до гаранту. Тоді заберу. Може раніше випаде. Щось поки що не хоче.
Блін, я не можу, це якийсь просто epic fail.
Поки що не хоче. Скільки там ще дві?
Блін.
Уже чотири. Це п'ята. Блін.
Конь... Кончений. <laughs> Я не можу, блін. У мене немає просто, блін, емоцій, блін. Це що таке вообще?
Ну.
Ой, double, double, double прийди.
Так, що у нас тут?
Конь... Ну просто кончене. <laughs> Я вибачаюся просто.
<laughs> Надіюсь, щось якісне.
Так.
Давай.
Блін.
Time no longer means anything. I'm tired of the same old Slackers only deserve.
Тарівол.
Блін.
Непогано, дубль. Перший.
Ну хоч, ну хоч так.
Ну да.
Але, блін, ну я не знаю. Це капець, блін. Я не ненавиджу цю гру, блін, і оце це, це крутіння, я не знаю. Тепер в мене настільки було смішані почуття після свого відкриття. Ну, знаєш, не те, що я от там хотіла, але воно було хороше. А тепер після твого в мене взагалі все просто впало.
Ну не знаю. Це просто гра, що випало, то ми ж все одно на це вплинути не можемо.
<clears throat>
Тому як є.
Та, ну це, блін, ну як
Ну і
А я тепер
так?
Настя.
посидів, подумав, я, напевно, відкриватися не буду.
І це правильний вибір.
<laughs>
<laughs>
Це правильний вибір.
One must Push onwards to ascend.
От.
Блін.
Ну нічого. Настя з артефактом, це дуже добре.
Нічого. Від...
От. Плюс там, там є дублі, з яких можна взяти з хаша артефакт якийсь е, додатково.
Угу. Угу.
От. Тому, тому нормально. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, е, що випадає вам. От. І всім добраніч, всім до зустрічі.
До зустрічі.
Bye-bye.